Усім привіт! Мене звати Оля і ви в мене на каналі про одяг Секонд Хенд. Сьогодні другий день після завозу, ціна за кілограм 316 гривень. Розпочну з такої джинсової куртки від Bershka, це розмір вказаний XS, але вона доволі об'ємна. Зараз спробуємо, як вона буде виглядати на мені. Вона такого світло-блакитного кольору, якраз попадає в тон з моїми джинсами, виходить такий от тотал джинсовий лук. Куртка в ідеальному стані, без дефектів, фактично новенька. Але, самі бачите, на превеликий жаль, вона все-таки на мене замалесенька. Дуже хочеться знайти щось схоже, якусь таку джинсову куртку, але, звичайно, мого розміру, навіть трішки такого більшого розміру. Дуже люблю джинсові куртки і на весну, і на літо. Це такий незамінимий верхній одяг для мене. І наступна моя знахідка – такий ось чорний кардиган грубої в'язки. Його можна теж використовувати весною як верхній одяг, адже він доволі теплий і за своїм складом непоганий. Тут наполовину складається він з котону, решта поліамід, акрил. Кардиган без гудзиків, це таке як накидка, можна сказати, але мені теж бракує трішечки об'єму. Бачите, він спереді не сходиться, тобто, мабуть, такий маловатий на мене. По довжині, по рукавах підійшов просто супер, і бачите, і плече, в принципі, на місце, але от в ширину такий він чуть-чуть такий куценький, можна так сказати. А в загальному він доволі стильно виглядає і його стан теж відмінний. І переходимо до моєї наступної знахідки. Це ось такий светр, защіпається вверху на замку. Розмір указаний XL, красиве тут поєднання кольорів, блакитного і такого брудного синього, темно-синього. За своїм складом тут 50% є вовни і 50% акрилу. Це чоловічий, до речі, светр, на чоловічому відділі я його знайшла, але, подивіться, по розміру мені дуже добре підійшов, не зважаючи на те, що це XL. Скоріше за все, светр неправильно попрали, він зменшився в розмірі, власне, через це не підійшов уже власнику, його відправили в секонд-хенд. А так у нього немає ні дірочок, ні таких ковтунців, дуже добрий стан. Такий доволі практичний светр і теплий, можна його носити і в розстібнутому, і ось так в застібнутому вигляді. Тоді він має таку як стійку, гольф, і взимку буде тепло. Але от купляти його чи не купляти, має великі сумніви, адже попереду весна, літо, хочеться чогось такого легкого. І це не той светр, який вдягнув і зразу хочеться його купити, тобто закохався в річ, та не той варіант. І ще знайшла ось таку жилетку, теж грубої в'язки, чорного кольору від Зебра в розмірі S. Ще роздивимося бірку зі складом. Власне, склад тут непоганий, є присутній котон. Я так розумію, половина котону, половина акрилу, але ви бачили, наліпка є, не хотіла її відривати.
І ось так виглядає жилетка. По боках вона має розрізи. Така вона б мала бути об'ємна, якщо б була б мого розміру. А так, оскільки це еска, вона йде по фігурі. Ну і крім того, на мені вона коротка, так, все-таки мала б вона виглядати трішки по-іншому. А загалом класно, мені подобається. І колір мій улюблений чорний, і стан у жилетки відмінний. І перейдемо до більш сезонних літніх речей. Знайшла ось таку футболку чорну з такою вишивкою. Це четвертий розмір, вона маленька, на себе приміряти не буду, просто взяла вам показати, адже мені дуже сподобалась її якість. Внизу вона має ось таку резинку, такий декор. Спочатку подумала, що у складі є шовк, але насправді це все 100% котон. Але направду по відчуттях тут відчувається присутність шовку. Дуже класна якість цієї футболки. Футболка в ідеально новому стані, ось така вона подовжена, як туніка. Класна річ, шкода, що мені не підійшла по розміру. І ще з плать знайшла лише одне, ось таке яскраве поєднання зеленого і білого, 14 розмір, бренд Papaya. Плаття недовге, середньої довжини, має ось такі от величезні квіти. Люблю квітковий принт в платтях, але все-таки надаю перевагу дрібним квіточкам, але якщо попадаються і такі великі, теж беру примірочно. І це 100% віскоза. На літо супер. Тканина така, що охолоджує. Плаття підійшло мені по розміру, воно, бачите, до коліна, має великий виріз. Воно таке от вільне, якраз влітку не буде в ньому гаряче, оскільки воно не обтягує, а ось так от вільно спадає. Доволі класне плаття, але не дуже мені подобається вигляд мене в ньому збоку. Мені здається, воно трішечки мене повнить. З одягу це була моя остання знахідка, але покажу вам ще аксесуари, взуття, сумки. Знайшла ось таку хустку, взяла вам показати. Написано, що це Шанель, Париж, але 100% це не оригінал, що це підробка. Адже ця хустка з поліестру, і хоча бірки тут немає, по відчуттях точно можу сказати, що це саме поліестер, а не шовк. Хустка доволі великого розміру і ось таким от принтом, характерним саме для цього бренду. І взяла вам показати ще одну хустку шаль, вона така от дуже довга, і вказано, що це пашміна, дуже такі незвичні кольори, помаранчевий і навіть не знаю, як це сказати, такий от сірий з якимось відливом таким незвичним. Ось така от бірка, 70% пашміна, 30% шовк. Не знаю, часто говорять, що пашміну підробляють, але мені по відчуттях дуже приємна на дотик тканина, відчувається шовк. Думаю, що це все-таки от натуральні тканини тут. Ще вам покажу, яке було взуття в секонд-хенді. Спочатку вагове, потім вам покажу з люкс відділу з фіксованими цінами. Власне, на ваговому секонд-хенді були ось такі от туфлі. Це 39 розмір, вони лаковані в хорошому стані, але це не натуральна шкіра, це все замінник.
І дуже тут високі підбори, ось така от шпилька. Напишіть, до речі, в коментарях, чи носите ви каблуки. Я вже кілька років, навіть, можливо, більше десятка років, ношу усе взуття без підбору. Ось такі черевики цілком в моєму стилі. Я таке взуття дуже люблю. Це, до речі, Тімберленди. Такі от класичні, в класичному кольорі, гірчичному, в непоганому стані. Це натуральна шкіра і це 38 розмір, якщо я не помиляюся. З дефектів тут трішки зачесані носики, а так загалом, мені здається, їх можна привести в порядок, відчистити, і вони будуть цілком в нормальному стані. Тімберленди самі по собі доволі важкі, тому, я думаю, їхня ціна буде в районі 300 гривень. І ще ось такі були конверси в кольорі хакі, теж в непоганому стані, треба лише їх почистити. Конверси високі, якраз на весну, і підійдуть, мені здається, і на таку погоду доволі прохолодну. Доволі такий незвичний колір, вперше мені зустрічаються конверси в кольорі хакі. Переважно це білі, чорні, так, така от класика. І це 40-й розмір. І переходимо до взуття з фіксованими цінами. Ось такі Челсі дуже класні, яскравого жовтого кольору в поєднанні з срібним. Їхня ціна 550 гривень. Це теж 40-й розмір, мені будуть завеликі, і це, на превеликий жаль, не натуральна шкіра, не натуральна замша, а штучна. Власне, всередині були бірки, де це було вказано. Ще мені сподобалися дуже яскравого такого рожевого кольору угі, і вони доволі актуальні, адже невисокі. Хоча зараз так були в тренді ще нижчі, такі на вигляд як тапки. Їхня ціна була 490 гривень. І ще сподобались мені чоловічі кеди. Це Лакосте з таким от крокодильчиком. Теж вони в хорошому стані, адже це люкс, 44 розмір. І їхня ціна доволі невисока, 600 гривень, як на мене, для Лакосте це дешево. Ще були ось такі Nike, поєднання чорного рожевого на масивній підошві, теж непогані. І ціна у них теж непогана, 490 гривень. Розмір 38,5, це якраз мій розмір, але трішечки не в моєму стилі кросівки, вони надто для мене спортивні. І сподобались мені ще одні масивні кросівки, цього разу від Adidas, в таких пастельних світлих тонах, теж на масивній підошві. Це 38 розмір, і ціна у них теж доволі невисока, 420 гривень, як для цього бренду недорого. Переходимо до сумок, сумок вагових. На жаль, якихось таких от суперкласних сумок не було, як і шкіряних, тому просто показую вам асортимент, що більш-менш було з такого непокоцаного в нормальному стані. Ось така сумка-шопер в клітинку.
Пошита вона з натуральних матеріалів, 100% котон, і зроблена вона в Таїланді. Заважила вона на 124 гривні. Ще була ось така спортивна сумка від Adidas, теж вона текстильна, я розумію, теж вона 100% з котону, в такому от мілітарі стилі, але ззаді мала величезні плями, невідомо, чи б вони відтерлися. Окрім плям, бачите, ще й замазана ручкою ззаді. Ну, могла бути непогана знахідка. І ще ось така от сумка від H&M, це не натуральна шкіра, просто вона була в непоганому стані. Така от доволі симпатична модель. Заважила вона теж недорого, а саме на 139 гривень. Ось такі у мене сьогодні знахідки. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал і до нових зустрічей!